Симптоми дефіциту вітаміну Д. Мається на увазі Д2 та Д3. У дітей провокує іксообразні ноги, вип'ячування ребер, на чолі лобні бугри, неправильний ріст кісток. У дорослих постійна втома, постійні простуди, ламкість нігтів, волосся покидає голову, знервованість. Чи можуть турбувати суглоби, м'язеві болі, остеопороз, ламкість кісток, депресії. Якщо є підозра, можете здати кров на вітамін Д. Інколи стероїди не дають їм нормально засвоюватись. Профілактична доза вітаміну Д 500 одиниць на добу, лікувальна 2000. Дітям дозу розраховує педіатр відповідно до маси та віку. Він жиророзчинний, тому самому призначати не варто, бо посадить печінку. Їсти треба потроху і все, і у вас буде все необхідне для організму. Зустрічайте схід та захід сонця, відкриті руки та лице синтезують необхідну добову дозу вітаміну.